Дощі у вівторок, першого квітня, вмиватимуть території західних областей, лише в Ужгороді без опадів. Від нічних плюс п'яти вдень потеплішає до плюс шістнадцяти. Мешканцям північних та центральних областей знадобляться парасольки. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести вдень піднімуться до плюс шістнадцяти. На півдні країни хмарно з проясненнями, лише в Миколаєві протягом дня очікується ясне небо, від шести до вісімнадцяти з позначкою вище нуля. У Харкові дощитиме, на території решти областей східного регіону синоптики опадів не передбачають, вночі від плюс восьми вдень до плюс дев'ятнадцяти. У середу в Ужгороді, Львові та Луцьку без опадів, в решті західних областей очікуються дощі, від нічних плюс п'яти вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти. Дощитиме цього дня у Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці, на території решти областей півночі та центру без опадів, від плюс шести до плюс чотирнадцяти. На півдні, за прогнозами синоптиків, похмуро, в Криму очікується дощ. Температура в регіоні вночі від плюс восьми, вдень до плюс сімнадцяти. На сході другого квітня переважно хмарно, дощитиме в Запоріжжі та Донецьку. Температура повітря від семи до дев'ятнадцяти градусів тепла. На заході у четвер ясно, лише в Чернівцях протягом дня буде мінлива хмарність. Найнижча температура вночі – плюс чотири, найвища вдень – плюс сімнадцять. На півночі та в центрі переважно ясно, в Черкасах, Полтаві та Кропивницькому невелика хмарність – від п'яти до п'ятнадцяти з позначкою плюс. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмарне небо вже зранку, в Криму пройде дощ. Температура вночі від плюс шести, вдень до плюс п'ятнадцяти. Небо в східних областях вкриється хмарами вже зранку, в Луганську та Донецьку пройдуть дощі. Температура в діапазоні від плюс семи до плюс чотирнадцяти.